Приміщення саме збудовано в 1962 році. Протягом усіх 6 десятків років наші люди громади отримали тут якісні медичні послуги. 25 лютого Російська Федерація своїми військами вже була на території нашої громади. Щоранку, практично о 5 годині 20 хвилин, виїжджали їхні саушки і здійснювали обстріли нашої центру громади селища Дмитрівка. Недалеко відбувалися взриви, відповідно, наша лікарня так само теж осколками була вона понівечена, і, відповідно, вікна так само теж були пошкоджені. В санвузлі на першому поверсі були, на другому поверсі були, але вже вони були в такому стані, що вони потребували проведення там негайних ремонтних робіт. Ну і приїхав благодійний фонд NEW WAY, вони зробили свій проєкт, як де буде робитися, коли буде робитися і який буде вже кінцевий вигляд.
Один сходив, смив не робить. Ми дзвонимо до Володимировича, він приходить, нам його щось починає там підшаманювати і все. Коли нам сказали, що можуть ще зробити душ на горі, тому що в нас раніше душ був на першому поверсі, ми больних зводили туди. Ну а туалетами так ми ж взагалі не радуватися тепер не можемо, тому що міста багато, що туди можуть заїхати люди, бо ви ж бачили, що в нас вони ходять із колясками, вони можуть тепер самі туди заїхати і сходити у туалет. Для них це дуже-дуже, ну, комфортно тепер.
Дуже хорошо, що відновлюється наша лікарня. То що як їздить кудись у район, дуже далеко. І ніколи там немає ж містов. Вдруг захворіла людина чи щось таке срочне, таке є своя амбулаторія, дуже прекрасно це. Я дуже рада була, що так зробили. Дуже рада насчет цього, що така поміч для лікарні і для людей хорошо. Всі умови є для цього.
Я дякую благодійному фонду NEW WAY, тому що адекватні, порядні, професійні люди. Як результат, сьогодні ми маємо перекритий повністю дах. Це дуже важлива справа. Повністю зроблена каналізаційна система. Ну і, звичайно, перероблені санвузли в сучасний європейський стандарт.
За фінансової підтримки уряду Німеччини в партнерстві з Арчнова ми, благодійний фонд NEW WAY, провели комплексний ремонт медичного закладу в селі Дмитрівка Чернігівської області. Ми провели повне перекриття даху та облаштували водостічну систему. Всередині медичного закладу проведено комплекс робіт з повної заміни системи водопостачання та водовідведення, відремонтовано санвузли та душові кабіни, які пристосовані для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Ми впевнені, що це суттєво посилить стійкість деокупованої громади та сприятиме її подальшому відновленню.